Олексій Врублевський – дитячий лікар-стоматолог, засновник стоматологічної клініки. Разом із дружиною Яною виховує трьох синів. Колись Олексій сам дуже боявся ходити до стоматолога, тому цей досвід мотивував його стати лікарем, щоб створити для дітей таку атмосферу, де вони почуватимуться комфортно і спокійно. Співпрацює з волонтерами і допомагає Збройним силам України.
Одразу питання в лоб, чи потрібно використовувати ополіскувачі?
Потрібно.
Для чого?
Дуже це найкоротше інтерв'ю на світанку.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо. Наступна рубрика «Діти про».
Для чого їх, яка їх функція?
Е, ну, дивіться, ополіскувачі...
Дайте здогадатися, ополіскувати, напевно, функція.
Да. <laughs> Ополіскувати зуби, даже, якщо ми говоримо про ополіскувачі для ротової порожнини. Е, ополіскувачі є різні. Е, перш за все, якщо ви хочете використовувати ополіскувач на постійній основі для того, щоб е, забезпечити гігієнічну чистоту ротової порожнини, <clears throat> рекомендую використовувати на настойках трав. Ні в якому разі не використовувати з антисептиками, тому що антисептики більше двох тижнів, якщо використовувати, можна виростити гриби в ротовій порожнині, так сказати, кандидоз.
Угу.
Так що і це вже більш специфічно, це вже назначається все о, безпосередньо лікарем-стоматологом. Е, ну, в мене, допустимо...
А можна вставити свої п'ять копійок?
Да, звісно.
Маленьких. Тому що я, <laughs> я недавно стикнулася з цією ситуацією, бо я все також вживала на травах, все дуже таке природньо-натуральне, а потім потрапила до алерголога.
Великі, давайте. <laughs>
До речі, вже почався сезон алергій, і алерголог мені заборонив вживати будь-що з натуральними компонентами. Тому я думаю, це, ну, така ремарочка для тих, хто має алергії, можливо, на це варто звернути увагу.
Якийсь тест перед цим можливо зробити, чи так, алергопроби.
О, ну, алергопроби проводити, робити це на даний момент дуже дорого, і шукати алергоцентр, їхати через півміста десь в алергоцентр, не кожен буде це робити.
Угу.
Ми можемо це призначити, але давайте говорити відверто, дивитися правді в очі. Але повертаюся знову ж таки для алергії. Я обожнюю пасту з фтором, якщо ми говоримо про зубні пасти. Але в мене деякі пацієнти відзначають, що також алергологи заборонили використовувати фтор, бо алергія на фтор. Тобто в мене, в мене до сих пор, ну, в голові не зовсім це вкладається. Тобто фтор – природній елемент, як на нього може бути алергія? Можливо, на якусь одушку, але їм іменно вказали двом пацієнтам, що алергія на фтор, і ми не будемо використовувати, ну, все зрозуміло.
Які є основні види ополіскувачів? От ми бачимо дезодоруючі, тобто
Е, для...
Для запаху.
Да, для запаху, да.
Угу.
Освіжити ротову порожнину. Антибактеріальні, це якщо в нас є певні захворювання, я ж кажу, це вже із поради лікаря, тобто треба використовувати. Протизапальні знеболюючі, це вже також тільки з поради лікаря, тобто це якщо ми маємо лікувати якусь проблему. Також є для профілактики ще фторвмісні, тобто із фторидами, про які ми тільки що згадували, тобто це для укріплення емалі. Тобто, ну, з ними, бачите, вже повертаюсь до своєї попередньої, потрібно бути обережним.
А от як часто потрібно використовувати ці ополіскувачі, якщо вже про це мова?
Я використовую щодня.
Скільки разів на день? От?
Раз.
Один раз.
Чесно, раз. У мене такий графік виходить, що е, зранку просинаюсь, готую сніданок, дружина гігієнічні процедури проводить, дружина підміняє на кухні, я чищу зуби. Ми всі разом з дітьми сідаємо їсти за стіл, після цього мені вибігати на роботу, уже вспі... я не вспіваю чистити зуби. Я прополоскав і жувальну гумку по дорозі жую.
Угу.
А от цікаво, е, ополіскувачі для дорослих і для дітей – це маркетинговий хід, чи це дійсно необхідність і є е, <clears throat> відмінності?
Є відмінності. Для дітей вони більш ніжні і в деяких відсоткові вміст відсотків різний, тобто різних речовин. Тобто для дитини там зменшено.
А
Менша концентрація.
Да.
це залежить, до речі, від того, чи можна е, оцей ополіскувач е, ну, проковтувати, чи ні. Тому що є ж ризик того, що ти не просто... По, по, по...
Саша дуже голодний, просто в нас...
Та ні, дивись, я чому запитую? Справа в тому, що в моєї Соломійки з'явився вже зубчик перший.
Ага.
І нам сказала педіатр, як тільки оце він вже скаже привіт, з'явиться, от ви вже маєте бути зубною щіткою, зубною пастою і починати чистити дитині зуби. Я такий здивований був. Я, да.
І ти вже бігаєш навколо Соломійки з тою щіткою.
І я оце, я весь день вдома ходжу. <laughs> Оце зубна щітка зубна.
Так, тебе цікавить такі маленькі дитині?
І ми чистимо їй зубки. Зуб, зубчик, <laughs> скажу так. Але я оце думаю, ну, доросла людина, вона ж чистить зуби, потім прополоскала, виплюнула, так? А дитина, вона ж може проковтнути? Не може. Вона так і це робить.
Може проковтнути, так.
Так. Тому залежить це е, от, е, ополіс...
Ну, звичайно, залежить для того, що є небезпека того, що дитина проковтне його. Звичайно, залежить вміст. Тобто, ну, доро...
Але не страшно, да?
але, але знову ж таки, до, до дорослі, дорослі, дорослі спиртовмісні, допустимо, антибактеріальні, е, ну, пить же ж, ну, це можна і сто тридцяту отримати, тобто, якщо гарно зранку рот пополоскати.
Якщо зубну пасту проковтнули, весь тюбік. І, о, у вас скільки проміли? Я всього пів пляшечки ополіскувач.
Цікаве дослідження про ополіскувачі не скажу, про зубні пасти. Можливо, говорив попередні рази. Вчені британські проводили дослідження. Середня зубна паста дитяча сорок п'ять грам. Щоб досягти якоїсь смертельної, смертельного дозування там, чи передозування фтору чи якимись речовинами в, порож... в організмі дитини, потрібно по тюбіку пасти з'їдати кожен день на протязі двадцяти років. От тоді ти тільки досягнеш якогось там смертельного там небезпечних. Тобто, що там з'їли горошинку, нічого небезпечного немає.
Хай їсть на здоров'я.
Ага, смачного, тут хорошо.
Тут бі... е, <laughs> ні,
Можна брати бананові, яблучні.
має, ні, мається на увазі, що е, користь від того, що дитина почистила зуби і трошки ковтнула пасти, значно більша, чим там небезпека є, що там дитина з'їла чуть-чуть цієї пасти.
Тобто це такі надумані фобії, бояться не, не потрібно.
Да, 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 да.
І там такі, так, випльовуй, випльовуй, <laughs> витирати. Теж не потрібно.
Ну, у, у День здоров'я ротової порожнини, очевидно, що не тільки ополіскувачі призводять до здоров'я ротової порожнини. Можливо, якісь ще є особливі рекомендації щодо того, як за нею доглядати.
Чистити. Я завжди говорю чистити і чистити правильно. То, що в нас дехто чистить і вісім хвилин, і п'ять хвилин замість двох хвилин, але чистять неправильно. Тобто повинні бути правильно підібрана щітка, паста, тобто це повинні бути правильні рухи, а не встали, вісім хвилин з одної сторони почистили, а тут так і пойдет. Я себе ловлю на тому.
А є ж робоча просто сторона, якою ти, якою
Я, я себе...
Якою Саша усміхається в камеру.
чистиш.
Він тільки той чистить.
У мене приходять діти, я кажу, у вас дитина лівша, ну, в смислі, а як ви оприділили? Тобто по, по стану зубів, кажу, ні, по стану нальоту, то що лівша взяв щітку в ліву руку, почистив гарно справа, отак, бо а сюди неудобно розвертати, і вже от виходить, то есть, ну, по, по кількості нашарувань на, на зубах, то есть видно.
З правої сторони. Угу.
Я, я тому говорю, що тут потрібно, е, дуже гарно допомагають автоматичні щітки, які засікають по тридцять секунд, я сигналізую тридцять секунд, що тобі треба змінити е, <laughs> ні, ні, позицію квадранти.
На кожен зуб? Ага.
Квадранти.
Але ж догляд за ротовою порожниною, це, я так розумію, комплекс, цілий комплекс засобів і вправ, назвемо так.
Да.
Тобто ми говоримо про ополіскувач, про очищення зубнів, зубів.
Чищення. Нитки, флоси.
От, давайте ще про ці поговоримо засоби додаткові, тому що не лише щіткою чистять зуби.
М, ну, якщо у вас е, є проблема, що застрягає значна кількість їжі, ну, звичайно, що можна використовувати флос, але це може сигналізувати про те, якщо ми говоримо про контакт між зубами, то це може сигналізувати про те, що там з'являється вже якийсь, можливо, процес демінералізації, е, що погано вичищається.
Угу.
Е, провірити в стоматолога обов'язково. Можливо, рентген в контакт зробити.
Тобто, а, а дітям ось так превентивно, кожен день, ниткою, чи потрібно це робити?
Капроновою.
Звичайно, як стоматолог, який давав клятву домкрату там якомусь колись, <laughs> да, за ваші гроші, давати гарні поради.
От зараз...
Е, звичайно, я повинен говорити, що да, дітям потрібно, але давайте договорити відверто. Тобто, ну, в нас є зранку час, в нас є зранку час.
Хто, хто це робить?
Тобто, ну, звичайно, якщо там дитині щось застряло, турбує, звичайно, я візьму нитку, допоможу, там протягну, тобто, ну, або хлопці старші вже і самі в мене можуть, але... Ну так, щоб вставати, почистили зуби, після цього кожну фісурку, та, ой, кожен контакт я протягнув ниткою.
А я бачу ось такі штучки, у нас немає їх на світлині, але зрештою, я думаю, ви здогадаєтесь, про що я говорю. Ось такі йоршики.
Угу.
Дуже класна тема, недавно про неї дізналась. То, що надо.
А що це?
Куди це?
Для чого це? Як це?
Є спеціаліст, розкаже,
А
Так.
хоча я можу поділитися.
е, йоршиками, ну, в мене малий старший використовує йоршики, то, що в нього ортодонтична апаратура, ми йому в рот загнали мій електромобіль, я хотів собі електромобіль, ми йому поставили апарат і двоє брекетів, і тому...
Мгм. Як часто е, масло міняється, там, не знаю, ходовку перевіряє?
Постійно, постійно, щодня, то есть це дуже складний, там складна конструкція, там пов'язана з певними пневмими організмах хлопчика мого дорослого, який вже мене в чотирнадцять років зростом перешигаляв. Там є певні скелетні проблеми, тому мусили ставити апарат. Ем, щодня йоршики, щодня ополіскувачі обов'язково, спеціальні е, щітки спеціальними е, формою щетини. Тобто, щоб доглядати того, що багато ретенційних пунктів, пунктів, де може застрягнути їжа, не тільки між зубами, а під, під сам ортодонтичний апарат. Це все треба ретельно вичищати, щоб не заробити собі проблем на емалі або на яснах.
Ну, тобто, якщо немає якогось такого спеціального в роті остаткування,
У мене немає,
Електромобіля.
потрібно
Електромобіль.
наприклад, але йоршиками користуюся.
використовувати
В тому мені підказали, що якщо більший отвір між зубами, от, напли- наприклад, е, ну, є такі моменти, да, в деяких місцях, тоді оця флос-нитка не вичищає звідти.
в деяких місцях?
А, вона просто туди-сюди якби проходить. А от йоршик якраз хорошо працює.
Тобто,
А що ви скажете на це?
Це треба дуже велику порожнину між зубами мати.
Ви зараз обираєте, бо...
Я думаю, до імплантолога чи до, чи до, до ортопеда?
так, давай.
А, от це якраз після імплантолога ці порожнини і є.
Ага.
Да, тобто імпланти не йдуть в стик а, з основними зубами.
Угу.
Мені здається, наш телеранок світанок вже перетворюється на «Говорить Вінниця». <laughs> Не говорить Вінниця, це «Говорить Україна», ток-шоу.
А ще можна підняти ще одне питання? А, також
А зараз в студію зайде, зачекайте.
по, по щіточкам. Просто це лайфхаки, про які я раніше не знала.
Mm, так.
Є ще точкова щіточка, така пучкова, монопучок.
Монопучок. Так.
Тоже така крута тема, мені дуже подобається.
Але це так ускладнює процес. Це просто обкладаєшся і двадцять
Прокинувся.
Але так чистенько потім,
хвилин чист, да?
І добре.
ну кайфуєш.
А що, кремитесь ви менше, чим зуби чистите?
Ну то видно хоча б.
Друзі, я думаю, так можна нам дискусувати до самого завершення ефіру. Принаймні, мені так дуже подобається. Але, зрештою, маємо ще ряд рубрик, які маємо показати нашим телеглядачам. Ставимо, фіналізуємо тему здоров'я ротової порожнини. Я так розумію, що найголовніше – це ретельно е- підійти до процесу чищення абсолютно різними засобами, щоб просто залишки їжі не залишалися.
Ретельно і відповідально, і контрольовано.
І відповідально.
Отак.